Вітаю радіослухачів FM Галичина та глядачів програми «Маркер подій» на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика. До речі, підписуйтеся на наш канал, ставте свої уподобайки, пишіть про те, що цікавить вас. Ми обов'язково врахуємо ваші побажання, ваші теми і будемо запрошувати тих гостей, яких би ви хотіли почути. Мене звати Ігор Гулик, і сьогодні ми поговоримо про міжнародну політику, спробуємо скласти пазлики від Китаю до Америки, можливо, трошки зачепимо Європу. Мій сьогоднішній гість – керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочко. Вітаю вас, пане Валерію.
Вітаю, друзі. Валерій Клочок, правильно буде.
Клочок. Отже, пане Валерію, Кулеба з'їздив до Китаю, до країни, яка має неоднозначну репутацію, коли йдеться про війну з Україною, і також неодноразово була запідозрена у постачанні для країни-агресора Росії компонентів, принаймні для того залізяча, яким вбивають українців. З іншого боку, в Америці почали оприлюднювати свої плани завершення війни. Отже, скажіть, будь ласка, чи оцей візит міністра закордонних справ не ставить Україну у таку позицію розтяжки між Вашингтоном і Пекіном?
Ну, а чому? Я, до прикладу, від американців не бачив жодного якогось плану, який би вони нам пропонували, відмінного від українського. Те, що там публікують у них різного роду плани від республіканців, які Трампом підтверджуються, не підтверджуються, ну, вони вже, мені видається, самі заплутались. Сьогодні є план від Помпео, є план взагалі попередній, зараз я вам скажу, як називається, від Кіта Келлога, це радник Помпео. Перед цим були плани від Джонсона, але від Білого дому офіційного плану я не чув жодного. Тому про розтяжку говорити складно, а те, що Україна полетіла на запрошення Пекіну з офіційним візитом, ну, нам що, треба було їм відмовити, вибачте за риторичне запитання. Коли Ентоні Блінкен літав до Пекіна з офіційним візитом, ми ж не ставили під сумнів доцільність цього візиту, правда? Хоча відносини між США і Китаєм <laughs> набагато складніші, ніж у нас із Китаєм.
Та я, власне, мав на увазі план Помпео, оскільки він, так би мовити, є екс-державним секретарем США, і він, власне кажучи, наскільки я зрозумів, що цей запропонований ним план і опублікований в Wall Street Journal, от, є певною мірою відображенням позиції Трампа, який, ну, не відрізняється особливою любов'ю до Китаю.
Ну, справа в тому, що про те, що це плани Трампа, ну, я говорив без великої обережності. Ми буквально ось щойно в рамках центру проводили дискусію з приводу цього, бо публікація, яка вийшла зараз із нібито планом Трампа від колишнього очільника Держдепу США часів Трампа, і згаданий мною ще план Кіта Келлога, вони, ну, як запевняють його радники, вони Трампу не були представлені. Тобто вже їх купа є цих планів. А ще раніше був план про те, що Трамп там запевняє відмовитися від територій. Хоча всі ці плани, вони передбачають фактично зараз територіальні поступки. От усі, без винятку. Єдине, що мова не йде про формальне оформлення цих територіальних поступок. Тому дійсно сьогодні є багато пропозицій. І, до речі, китайська пропозиція. Вона ж також змінилася, якщо говорити відверто. Змінилася від позиції Китаю, яка була в них на березень 2023 року. Лютий-березень. Вони тоді з нагоди початку широкомасштабного вторгнення, першої річниці, опублікували свій так званий план регулювання української кризи, як вони називаються. Містив він 12 пунктів, але вже в травні цього року, після візиту до Бразилії, вони це подали як план глобального півдня. І вже Ван Ї за підсумками зустрічі із Кулебою оголосив про те, що вони тепер користуються у пропозиціях у своїх мирних трьома деклараціями Сі Цзіньпіна, а не чотирма, як то раніше. І з китайсько-бразильського плану зник пункт, який передбачає територіальну цілісність і суверенітет України. Ну, загалом вони говорили не про Україну, а про будь-яку країну, яка сповідує статут Організації Об'єднаних Націй. Тепер Китай змінив позицію. І тут в цій частині вона мало чим відрізняється від запропонованих Трампом планів. Єдина відмінність в тому, що Сполучені Штати Америки говорять, що вони нам або даватимуть, або не даватимуть допомогу. Там же так читається, там же однозначності немає. Але Трамп сам про конкретність підтримки України він же не говорить. Я останній матеріал, який вивчав доволі детально, який стосується саме позиції Трампа як майбутнього президента, що стосується внутрішньої і зовнішньої політики, це було велике його інтерв'ю виданню Bloomberg. Бо після того він нікому нічого такого багатого не розповідав. Ну так, у дебатах із Байденом він згадував про Україну, коли його дитинство, він сказав, що наміри Путіна неприйнятні. Але у Трампа послідовна політика стосовно збільшення видатків на оборонку країнами НАТО. І про це всі плани, які там пропонуються Трампу, вони прописані, тому що вони не можуть за визначенням йти поза позицією Трампа. Хоча Трамп їх там і не пише, вони будуть враховувати його позицію. І Борис Джонсон, і Очільники, його радники і так далі, всі інститути, які працюють на республіканців, які пов'язуються з Трампом, з республіканцями загалом, то вони будуть діяти в парадигмі і в логіці мислення Трампа. Трамп мислить своєю логікою. Безкоштовно нічого Україні давати не буду. Так як він сказав, і Тайваню нічого безкоштовно давати не буду. Друге, я буду платити на кожен витрачений долар у Європі своїм американським доларом, але не факт, тому що вже говорять, що він заплатить лише 20 центів з цього долара. Тобто, якщо долар умовний на безпеку, то з них лише 20 центів американських, а 80 – це європейських. Тому вже тут ці питання виникають. І стосовно ініціатив Трампа припинити війну в Україні на якихось справедливих умовах, ну, я зараз не бачу риторики від республіканців. Так само, як її немає і від Китаю. Її немає, такої пропозиції. Так само немає від Росії такої пропозиції. Але направду скажу, сьогодні ні від кого такої пропозиції немає. Всі говорять багато і голосно про те, що Україна має повернути собі території, але ніхто нас не забезпечує достатньої кількості зброї, щоб ми це зробили. У нас своїх таких спроможностей немає. Тому і стоїть питання про припинення війни і повернення окремих територій дипломатичним шляхом, про що говорить Зеленський. Як це буде виглядати на практиці, друзі? Ну, це зараз пояснити, в принципі, непросто.
То, власне, хотів наступним запитанням зробити таке. От, власне, на тлі такого параду різних там планів, так, від Помпео, Джонсона, заяви Зеленського стали менш такими жорсткішими, і той же Кулеба так само почав говорити про можливість завершення гарячої фази війни.
Угу. Так.
Ну і Зеленський так само. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи відбуваються якісь, скажімо, консультації, власне кажучи, коли вже з Україною, про Україну говорять з Україною?
Ну, я не бачив, щоб раніше говорили про Україну без України з того моменту, коли ми продемонстрували, що ми не збираємося здаватися.
Ну, у всякому випадку, ці плани оприлюднюють, не узгодивши їх, я так думаю, з українським керівництвом.
Ну, звичайно, ніхто ж не запитував республіканців дозволу на публікацію оприлюднення якихось там стратегій, бачення завершення війни. Однозначно. Але це ж не те, що ми взяли в роботу. Пропонувати можна що завгодно. А згадайте, наприкінці минулого року були пропозиції щодо нашого членства в НАТО частинами. Вони виходили від Расмуссена, колишнього очільника Альянсу, який працює тісно із очільником Офісу президента, і в тому числі від американського генерала Ставрідіса, який командував американськими військами в Європі. Ну, політики військові доволі високого рівня, але вони пропонували нам залишати лише частину під контролем.
а іншою частиною поступитися. Але ж була відповідна реакція з боку Офіса. І те, що сьогодні змінилася риторика в Офісі, так, очевидно, але вона змінилася з низки причин, як на мене. По-перше, сьогодні немає впевненості ні в Україну, ні в Заходу в тому, що ми отримаємо достатньо засобів, Україна отримає достатньо засобів для того, щоб звільнити всі території військовим шляхом. Це реальність. Ми повинні її бачити і розуміти. Тому Зеленський так і говорить. І ідея з поверненням кордонів 91-го року, вона ж не втрачає актуальність ні сьогодні, ні вчора, ні завтра. Вона однакова є. Лише тільки питання в тому, коли і як це буде повертатися. Я просто наведу тут приклад Німеччини після Другої світової війни, яка капітулювала, саме гітлерівської Німеччини, яка фактично другого дня стала демократичною країною, але вона не збереглася в території. Приклад складний, він доволі суперечливий, можливо, з точки зору історії, але частина контролювалася тоді Радянським Союзом, а частина контролювалася Сполученими Штатами Америки, контролюється й донині, якщо говорити відверто. Хоча зараз Німеччина – це незалежна демократична країна, але в військовому плані вони залишають співпрацю між собою, США і саме Німеччина після Другої світової війни, як було домовлено. Навіть вчорашня заява Олафа Шольца про те, що томагавки можуть бути розміщені, якщо Росія припинить війну в Україні. Вона вказує на те, що також ця дія погоджена, ця позиція погоджена зі США. І Німеччина, так само як США, вони дві країни на сьогоднішній день, які виступають проти нашого членства в Альянсі. Ну, сюди можна додати ще Угорщину, але Угорщина інші мотиви. І те, що для України сьогодні стоїть питання, що такий сценарій може повторитися з нами, ну, то це так. Тому Зеленський про це говорить. І коли він говорив однозначно, що ні, ну, ми не сядемо за стіл переговорів з Путіним і так далі, ну, як на мене, це було правильно, але ну, за цим що стояло? От зараз це питання відкрите. Ви слушно задаєте запитання, чому змінилася риторика? Тому що реальність така, що далі продовжувати війну в такому темпі, як сьогодні є, не може ні Україна, ні Росія. Я на рахунок Росії роблю аналіз, такий висновок на підставі наших неодноразових дискусій в рамках центру з колегами, військовими експертами, аналізом тих об'ємів допомоги, які нам надходять, тих ресурсів, які залишилися в Росії. В Росії там також ситуація в Кремлі вкрай непроста, тому що сьогодні зіткнулися між собою два крила путінського режиму. Це поміркованіші та радикали, або їх називають технократи та яструби, які хочуть залишати під контролем території, які вони завоювали, одні, а інші хочуть воювати далі. Але одні і інші розуміють, що ресурсів у них не вистачить максимум ще до червня наступного року. Все.
Бо далі воювати просто не буде чим. І тоді стає питання, а що ж буде з Росією? І це питання стає не лише для путінського режиму, а й для Сполучених Штатів Америки. Тому що для них, ну, розвал Росії може означати початок незворотніх процесів, які вони не зможуть контролювати на азійському континенті, і під контроль це візьме Китай. Тому вони і виходять з цих позицій. І тут ми є одним із елементів величезної геополітичної гри. Тому і ситуація в публічній площині дещо змінюється.
Зараз політична дискусія в Америці звелася до, так би мовити, протистояння двох типів американських мрій. Я маю на увазі Камалу Гарріс, яка, очевидно, буде кандидувати від Демократичної партії на виборах президента, а також майбутнього ймовірного віце-президента Венса.
Угу.
І Гарріс, і Венса називають втіленням американської мрії. Хто з них, по-вашому, може сформулювати українську мрію?
Ну, я на рахунок Венса не можу сказати, що він є втіленням американської мрії, тому що, ну, правда,
Ну, йдеться про те, про його народження в Іржавому штаті. Я читав книгу його, я бачив фільм, знятий по цій книзі.
В цьому сенсі, в цьому плані.
Так.
Ну, можливо, там, бо я не настільки там знаю його біографію, і, ну, до речі, доля і Камали Гарріс була не дуже простою, так, і те, що вона теж є втіленням американської мрії.
Так.
Дякую за таке класне запитання. Але я зараз дивлюся на виборчу кампанію і риторику цих двох політиків з огляду на те, наскільки американці готові або залишатися у вільній країні, або скочуватися потрішку в автократію. Тому що Трамп – це якраз про автократію, а не про свободу. Камала Гарріс спіймала цей момент, я вважаю, вона отримала у виступі, ну, коли виступала в Вісконсині, якраз такою промовою про вільну Америку, і в неї сьогодні це є, ну, наріжним таким наративом її виборчій кампанії. Це сприймається, бо американці, Америка – це загалом завжди було про свободу. А сьогодні можливий прихід Трампа до влади якраз підважує цю цінність. І для мене особисто Трамп і ті, хто його сьогодні підтримує, і його прихильники – це якраз про обмеження свободи прав в самих Штатах.
І ще в мене таке запитання є. Недавно я читав, що ви обговорювали результати соціологічного опитування, проведеного КМІСом. Так?
Так.
Доволі суперечливі результати. Власне кажучи, і їх, я так думаю, обговорюють не тільки в Україні, але про них знають так само і наші партнери. Як, на вашу думку, такі соціологічні зрізи впливають на ставлення наших партнерів до України і на бажання допомагати нам?
Якщо брати до уваги соціологічне дослідження КМІСу, вони запевняють, що вони її проводили там 22-го року, наводять дані. Хоча в 22-му році їх було не так багато опубліковано. Ну, зрозуміло, тоді ситуація була набагато складніша. Але я маю припущення, так, зараз поки що припущення, що дійсно на Заході бачать таку соціологію, і вона є відображенням формування майбутнього якогось переговорного треку з Росією. Тому що фактично звідусіль несеться про те, що війну треба завершити на справедливих умовах. Про це, до речі, багато говорять зараз у Білому домі. Зокрема, для українців навіть формат того, що частина України отримує чіткі гарантії від Північно-Атлантичного альянсу, це, як на мене, є завищені очікування, тому що на сьогоднішній день ні Росія, ні Китай на це не готові. Так само є проблема і з цим у Сполучених Штатах Америки. Сьогодні Білий дім Джозефа Байдена, так само, як і буде, ну, раптом станеться Білий дім Трампа, вони до цього не готові. Реально Трамп говорить, що він ніколи не обіцяв Україні членство в НАТО. Тому давайте не малювати собі ілюзії, що республіканці завтра відкриють там двері до Північно-Атлантичного альянсу. І лише за умови членства нашого в НАТО, то українці готові на якісь там, ну, скажімо так, тимчасові компроміси. Єдиний момент, на що хотів би звернути увагу наших слухачів і глядачів, коли проводилося це опитування, і хто уважно читав прес-реліз КМІСу, я вважаю це недопрацюванням самого КМІСу у публічній площині, вони сказали, що навіть якщо українці відмовляються тимчасово від територій, то це не означає формальне визнання їх за Росією. Вони на цьому наголошували. Коли вони ставили це питання респондентам, вони говорили, що ніякого формального визнання за Росією їх не буде. Тепер повертаємо на 14 рік. З моменту того, коли були підписані Мінські угоди 1, 2, то ми також тоді не контролювали окремі регіони Донецької і Луганської областей, і в тому числі Крим. Ми не визнавали їх за Росію, хоча Росія відразу Крим там включила в Конституцію, потім почала цю історію із сепаратистськими округами ЛНР, ДНР, так званими республіками. Пізніше визнавала їх самостійність, ще пізніше включили до Конституції, тобто вони бавляться в свою історію. І є одна дуже серйозна проблема. Я на завершення додам щодо Китаю, про який ми говорили. Китай виступає за територіальну цілісність країн, відповідно до їх конституції, він швидше підтримує суверенітет Росії в чинних її кордонах, так як прописано в Конституції, аніж наш суверенітет. І це дійсно накладає певний відбиток зараз і на соціологію, тому що українці пильно слідкують за всіма повідомленнями, вони розуміють зараз багато хто реальність, яка є. І реальність ця гірка в тому, що нам Захід, знову ж таки, не передає достатньої кількості зброї.
Дякую вам за таку докладну розмову.
Навзаєм.
Нагадаю, це був керівник Центру громадської аналітики «Вежа» Валерій Клочок. Говорили ми про міжнародну політику і нагадаю також нашим слухачам та глядачам, що переглянути цю бесіду ви можете на YouTube-каналі FM Галичина Аналітика, а слухати програми «Маркер подій» ви можете щобудня о 16:15 та о 17:15. Будьте з нами.